План був знімати сьогодні прямо на полігоні, стріляючи з гвинтівки на вулиці. Але погода така собі. Тому я вирішив все переграти і зробити вступ в студії під імбірний чай. Бо якісь шмарклі і погода, я ж кажу, так собі. Тому сьогодні обговорюємо знову тему 223 калібр в болтовому виконанні. На жаль, YouTube забанив наш відос про Savage 110 в 223-му в шасі Automatic. З, так би мовити, невідомих нам причин. Є деякі припущення, але так чи інакше відео цього немає. Тому тесту цієї гвинтівки немає. Цю гвинтівку в ділі ви можете побачити, ну, хоча б ось на цьому відосі, де я стріляю в гарбузи. Сьогодні мова піде про інший варіант болтовика в 223 калібрі. І це Mauser M18. Він буває в двох базових виконаннях: в дереві, як люблять поціновувачі естетики і краси, і, обережненько так покладемо, в пластику, як люблять поціновувачі практичного підходу до зброї. Пластик, звісно, кращий з точки зору, так би мовити, роботи в несприятливих умовах. Його не так неприємно буде подряпати і вдарити. Хоча, на мою думку, дерев'яна ложа, яка має на собі відповідні сліди від використання, виглядає насправді навіть краще. Ну, видно, що і нею користувалися. Але я захопився. Так от, М18. Чудова, така базова гвинтівка, приємна затворна група, холоднокований ствол, хорошої якості, спуск просто прекрасний. В порівнянні з 110-м Саважем, ну просто прекрасний. Тобто приємна німецька зброя. Для полювання багато людей зараз купує. Супер вибір, все зрозуміло. 223 калібр, тому що він настильний, досить дешево стріляти, велика номенклатура набоїв в доступі. І набої, так би мовити, трошки армійські теж є в багатьох, це, ну, не секрет, так? Тому ці гвинтівки купують в великій кількості. І здавалося б, ну супер, клас, чого ще хотіти? Ну, хочеться ж якогось тюнінгу, хочеться, щоб ця гвинтівка мала ще якесь Чи то продовження, чи то варіацію свого використання. Тому що, ну, така базова мисливська ложа, вона добре підходить для стрільби з рук і для таких базових мисливських задач, вона досить легка і так далі, але вона не дуже підходить для, наприклад, навчання високоточній стрільбі, бо тут нічого не регулюється, вага не та, неможливо встановити аксесуари і так далі. І це, ну, досить такий, якби, великий мінус може бути для багатьох. Тому дивіться, в що може перетворитись цей М18 Mauser в 223 калібрі. Ви берете шасі Oryx, і, будь ласка, це вже в нас досить така по вигляду та і по своїх характеристиках високоточна виходить зброя, яку можна використовувати для всього вищесказаного. Тобто навчання, підготовка для там змагань, якщо ви не хочете стріляти в більш дорожчому калібрі під час тренувань, да, там в 308 чи в 6,5, бо різниця в ціні, ну, величезна. Тут єдиний, можливо, є мінус, це те, що магазин ви будете використовувати від самого Маузера, рідний, на 4 набої. Тобто, якщо в Саважі в шасі Автоматик ви могли б використовувати магазин стандарту AX, мати 10 набоїв, то тут тільки рідний магазин. У всьому іншому, ну, чудово вийшло і з глушником, ну, прям дуже органічно. І насправді от вся ця композиція без прицілу, це там в районі якихось 100 тисяч гривень. Що, ну, мені здається, цілком непогано для такої якісної зброї. Тому окреслили ми цю концепцію, залишається її перевірити стрільбою, де ми зможемо вже зробити висновки, ну, а наскільки прям ця гвинтівка може відповідати високоточці. Тому далі ви мене вже побачите на стрільбищі. Приємного перегляду далі. Отже, Маузер нарешті на стрільбищі. І ми зараз проведемо йому швиденький тест. Починаємо з наших типових 300. Тут проблем у нас бути не повинно. Використовуємо СТС матч з кулею 69 грейн Sierra.
Ну, не цікаво. Ясна річ. Да. Переходимо на 500 одразу. 500 метрів. Уже насправді серйозна дистанція для 223-го. На відкритому полі з вітром. Але давайте подивимось, що з того вийде. Так, винесу міл на вітер вліво відносно центра цілі. Пробуємо. Мені здається, що по вітру навіть все добре було, а є помилка по вертикалі. Давайте я трішки опущусь. Влучання. Повторюємо. Влучання. Повторюємо. Ну, да, 500 без проблем. Давайте спробуємо і далі. 700 метрів. Теж така вже дистанція, звісно, для цього калібра. Ну, взагалі для мисливської, по суті, гвинтівки. Але ж ми хотіли перетворити мисливську гвинтівку у високоточну. Ну, схоже, перетворили. Добре. Давайте побачимо, де ми будемо зараз. Так, це було, схоже, високувато. Схоже, у нас швидкість більше, ніж я розраховував. Треба було поміряти, але вже будемо орієнтуватись на влучання. Так, постріл номер 2, 700 метрів.
Здається, по вітру ми зараз вгадали. Буквально прилетіло під мішень. Давайте ще раз. Тепер знову занадто високо. Не побачив. Влучання 700 метрів, 223. Давайте ще. І влучання. Ну, будь ласка, 2, 2, 3. Коли з вітром вгадуєте, то ну, дуже цікаво. Тобто справжня високоточка. Ми перетворили 18-й Маузер у дещо геть вже інше. Хоча при цьому він так само здатен виконувати всі свої оці базові задачі. Тобто мисливські, будь ласка, гірше він від цього не став, навіть десь краще. А хочете трошки високоточки, то ось, будь ласка, все працює. Супер. Я вважаю, це чудовий може бути вибір, особливо враховуючи ціну пострілу. Тому дякую, що дивились.